Слава Україні і слава українцям! Прийшов в садочок, дивлюся. Думаю, треба прочистити льоточки, бо вночі йшов сильний сніг. Зараз плюсова температура. На ніч передають приморозок. Якщо не почистити льотки, вийде, що вони позамерзають, вентиляції вулику не буде і так можуть і бджоли пропасти, запріти. Годину тому був на пасіці, чистив льоточки від снігу. Коли йшов додому, сніг знов почався. Вирішив взагалі їх повідкручувати, бо, ну, резон. Хоча я ходжу тут кожен день, але дивіться, якщо, наприклад, льоточок зимою, виходить, прикручений, а от вхід в вулик повністю відкритий, щоб була хороша вентиляція. І відповідно, коли буде сніг падати на льоток, вітер буде дути, його всередину задуває, а там плюсова температура, і він зразу розтає. Получається, що починає більш замокати дно вулика. Так що вирішив їх взагалі повідкручувати. До весни вони не потрібні, тільки вони портяться, оскільки на них збирається вода, потім мороз, відлига. От такі от справи. Зараз буду відкручувати льоточки. От і все. Познімав з вуликів прильотні дощечки. Тепер не буде на чому снігові збиратися. І буде хороша вентиляція в вуликах. Ще плюс в тому, що не будуть портитися самі прильотні доски. От так от. Познімав, знову сніг починається. Дякую всім за увагу. Миру і добра вам. До побачення.